На 8:30 вечора піднявся вітер. Такий добрий вітерець. Як налетить, то так гарненько роздуваються мої <laughs> ганчірки. Все в мене горить. Ну, все горить прям. Ой. Це щось страшне робиться. Все. Бакопа моя згоріла. Відкрию на вечір. Хай подихають, гляньте, троянда яка. Туя. Бробекстауер. Мабуть, буде випад у неї. Відкрию бегонію. Ой, бегонію також. Страшне, що робиться в садочку. От ялівці. Тьфу-тьфу-тьфу. Ялівці гарні. Мабуть, перейду на одні хвойні. Залишу пару кущиків. Ну, бересклети, може, ще залишу. Бересклети гарні ще стоять. Поки що. Я навіть оці амаранти не зрізаю, хоч якусь тінь дають. Троянди треба зрізати, вони тінь оці. Бебі Оранж чи Оранж Бебі, не пам'ятаю. Ці треба зрізати. Лілії хочу повикидати звідси. Ну, в тому сенсі, що викопати. Не подобається мені оце, вони такі стоять. Це так само, як іриси. Гляньте, які вони геть погані. Будлею треба вже обрізати, вона вже відцвіла, буде друге цвітіння. Ой, у нас сьогодні був такий тяжкий день, прямо важкий. Я сьогодні узнала три види снарядів. Одні летять, свистять, другі завивають, треті наче шепочуть. І ще четвертий якийсь. Тобто кожен, чи це від снаряда залежить, чи це. Я не знаю, від чого це залежить. Але вони по-різному летять. В одному навіть виходу не чути, тільки чути, як він гавкає отут коло нас. Сьогодні був дуже важкий день. Я вже думала, що все, кінець мені. Залізла під тахту. <laughs> Залізла під тахту, так, бо я боюся. Гляньте, троянда, що з нею зробилося. Завтра обріжу. На сьогодні вже все. Обрізала свою гортензію, накрила. Майже на пень обрізала. Вона, правда, в мене була на штамбі. Піде, піде, не піде, не піде. Вон бузина і та почорніла вся. Заливаю, а воно нічого майже не дає. От клематиси я люблю. Гляньте. Покрутили свої квіточки, але вони цвітуть. Вони такі, такі гарнюні. Ось щось повзає мені по спині.
Отаке все страшне, все горить. Ні до чого руки не стоять, нічого не хочеться робити. Також не обрізаю, тому що вони тінь, земля не так пересихає. Оці іриси не обрізаю. Нічого не буду обрізати. Нам обіцяють пониження температури, але це так, обіцянка-цяцянка. 31. А де 31, там і 35. Я сьогодні відео зробила, у діжці вода. Ялиночка моя, хоч би вона не засохла. Така гарнюня, я ж її пострила. Гляньте, зробила ярусами. Отак, така ляля. Величка вже така. Коротше кажучи, 36 градусів у мене в діжці була температура води. Ось так. Лілейник. Він і не цвів. А який стоїть? Викину. За город. За город. Рудбекію не буду також зрізати, хай собі. Оце така вона й буде стояти, поки не похолоднішає хоч трошечки. Але в нас і серпень такий місяць страшний, сухий, там гортензії. Я вже позрізала великолисткові. Позрізала квіточки і наживцювала, не знаю, ну, стовбур той. Не знаю, що буде. Форцмани свої я поставила вище. Я думала, щоб вони зійшлися лапками. Але ні, я поставила їх вище, хай ростуть іще в висоту. Айву треба буде зрізати. Ой, не хочеться мені нічого робити. Та й страшно виходити. Я сьогодні ледве вибрала момент, щоб побризкати свою доріжку. Стріляли майже до обіду, а потім тільки вискочила, а вони знову почали. Та я знов забігла в хату. Десь о 5-й годині, наче заспокоїлися. Боже, це таке жахіття. Катарантуси. І петунія, я її не саджаю ніколи. Я не люблю. Всі, вона у всіх. Мені щось хочеться таке якесь рідкісне, а петунія у всіх. Тим більше вона живе у торфі, у цьому пухнастому ґрунті. Це такі гроші на той торф викидати. Ну, я маю на увазі землю з торфом, ґрунт оцей, що в магазинах.
Мені б що-небудь таке попростіше. Так, ну все, буду відпочивати. Налетів вітерець і нема. Ось моя халабуда, <laughs> так вона виглядає. Не рятує халабуда ця, не рятують мої ганчірки. Горить у мене навіть смородина, порічка червона погоріла. Треба пересадити. Хай спаде трішки температура, пересаджу.